Доброго дня, шановні клієнти, шановні футболмани та всі, хто підписаний на YouTube канал Візаві. Щиро вітаю вас із прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком, який, я впевнений, принесе всім нам перемогу та розквіт нашої держави. дві тисячі двадцять другий рік був, напевне, самим важким у житті українців, і наша невеличка медіагрупа не стала виключенням. Незважаючи на війну, ми не зупинилися, не закрилися та не переставали працювати. Ми почали освоєння фріланс-ринків Апворк, познайомилися з багатьма цікавими людьми, допомагали у інформаційному спротиві та робили все від нас залежне для того, щоб наблизити нашу з вами спільну перемогу. Щодо дві тисячі двадцять третього року, то в планах у нас просто продовжувати працювати, тому що, чесно скажу, об'єми роботи, ринок та замовлення суттєво зменшилися. Одразу після закінчення війни в планах розвиватися, спробувати ввести нові послуги по відеозйомці, по відеомонтажу, удосконалювати своє обладнання, також розширювати спектр послуг по відеотрансляціях, сапорту блогерів, розвитку спортивного контенту та креативних проєктів. Вірю в майбутнє та дякую, що ви були з нами всі ці дні, тижні та місяці. З Новим роком та слава Україні!